Слава Україні! На Львівщині невідомий кинув гранату у будівлю Т Ц К. У Хмельницькому районі на місці пожежі виявили тіло чоловіка. В студії для вас працює Ольга Захарченко, за лаштунками команда Першого Подільського в ефірі. П'ять хвилин на головне. шістдесят шість людей потонули в Україні лише цими вихідними. Серед загиблих десятеро дітей. Найбільше жертв у Київській, Черкаській та Дніпропетровській областях. На жаль, є випадки і на Хмельниччині. Рятувальники закликають бути обережними під час відпочинку біля води, оцінюйте свої фізичні можливості, обирайте лише пристосовані для купання місця, не запливайте надто далеко, а також пильнуйте дітей. На Львівщині невідомий кинув гранату у фасад будівлі Т Ц К. Подія сталася п'ятнадцятого липня о першій сорок п'ять в місті Буськ в Львівській області. Про це повідомляє поліція. Внаслідок події ніхто не постраждав. Пошкоджено фасад та вікна будівлі. На місці події працює слідчо-оперативна група поліції, спеціалісти-криміналісти, вибухотехніки та співробітники інших служб поліції Львівщини. Хмельниччина попрощалася з захисниками. Гуцько Андрій Володимирович поліг в бою десятого липня на Донеччині. В Новоушицькій громаді розповіли, що Андрій народився восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на Житомирщині. У дві тисячі тринадцятому році разом з дружиною та донькою переїхав в село Нова Ушиця. Працював на Новоушицькому хлібокомбінаті «Агробізнес», Новоушицькому районі електричних мереж та коледжі Подільського державного аграрно-технічного університету. У грудні дві тисячі двадцять другого року став на захист України. Попчук Дмитро Сергійович був сержантом, командиром евакуаційного відділення взводу технічного забезпечення. Його життя обірвалось у бою за Україну поблизу населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. Герой народився п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а загинув п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого, місяць не доживши до свого двадцятишестиріччя. З ним попрощались в суботу в рідному для воїна селі Дяків, що на Шепетівщині. Від двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Олексій Сорока вважався зниклим безвісти. Усі близькі та рідні до останнього сподівалися, що він живий. Але їхні сподівання не здійснились. Страшну звістку повідомили у Новодонецькій громаді. Чоловік був жителем села Тернове Кам'янець-Подільського району. Йому назавжди сорок чотири. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам.
У Хмельницькому районі під час гасіння пожежі надзвичайники виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Сьогодні о третій сорок п'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що в селі Олешин Хмельницького району горить гараж. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що у гаражі палає автівка «Рено Кенго». Вогонь встиг розповсюдитись на площу тридцять п'ять квадратних метрів. Пожежу ліквідували о четвертій двадцять, проте під час розвідки було виявлено тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Нетішині розміщують модульне містечко для працівників Запорізької атомної електростанції, які будуть будувати енергоблоки Хмельницької АЕС. Перші модульні будинки українського виробництва вже поставили, а також їх облаштували сучасними меблями, сантехнікою та системами кондиціонування. Про це повідомили в Національній атомній компанії «Енергоатом». Таким чином, компанія створює належні умови для запорізьких атомників, які будуватимуть нові енергоблоки на ХАЕС. Поставили модульні будинки для двохсот сорока двох родин працівників ЗАЕС від уряду Королівства Швеції. Їх монтаж наразі закінчується. Також додали, що підготовка до розміщення будівельників і монтажників для будівництва енергоблоків номер три та номер чотири ХАЕС триває. Від сьогодні у Хмельницькому у тролейбусі діє тільки безготівковий розрахунок. Доступні наступні способи оплати проїзду на валідаторах: чіпованою банківською карткою, також електронним квитком нового та попереднього операторів, згенерованим електронним квитком у вашому мобільному застосунку CityCard та за допомогою Apple Pay та Google Pay. Ось такі найважливіші новини України та Хмельниччини. Протягом дня ще більше інформації про події нашого краю. До зустрічі в ефірі. Мирного та спокійного дня.